В Грушинському будинку культури до великодніх свят активно готується малеча. Тут же кілька років є традиція створення великоднього дерева. На столі різнокольорові фарби та пензлики. Також були підготовлені яйця. Діти з ентузіазмом поринули в роботу. Кожен хотів створити свою неповторну крашанку, яка буде частиною композиції «Великоднє дерево». Кожна поробка була унікальною, адже вона несла в собі частинку дитячої душі, фантазії та любові.
Ми робимо це для того, щоб дерево прикрасити дерево, щоб воно було з красивими плодами.
Це ви до Великодня робите, так?
Великодня, так.
А в минулому році ти робив?
В минулому році я теж сюди приходив, красив яйця.
Я знаю, що ви ще малюєте, да, малюнки. Що це за малюнки і що ти малював взагалі на них?
Я малював будинки, себе малював, прапори малював.
Я ходжу кожну суботу. І ми тут робимо багато чого, всякі малюнки, поробки, малюнки для захисників.
В минулому році ти теж прикрашала ось дерево? Була у тебе досвід?
Так.
Розкажи про це.
Ми розмальовували спочатку яйця, а потім ми йшли до дерева та вішали.
В клубі для дітей постійно організовують цікаві заняття та майстер-класи з виготовлення поробок. Адже це не просто розвага, це можливість розвивати творчі здібності та креативність, вчитися новим навичкам та бути наполегливими, співпрацювати та дружити, відчувати радість від результату своєї праці.
Різні заняття. Є ті, що ми робимо своїми власними руками, такі як малюємо разом, розваги для дітей. Кожну суботу ми збираємося, робимо яскраві поробки. Ми розважаємось, граємо, бігаємо. Якщо у нас як потепліє, ми варимо кашу біля клубу, ми займаємося різними <laughs> заняттями, бігаємо у футбол, бадмінтон.
І ось нарешті, дочекавшись, коли крашанки висохнуть, малеча із завзяттям прийнялась створювати великоднє дерево. Воно з кожним заняттям буде поповнюватись яскравими елементами, які малюки ще створять власними руками. І на саме свято всі бажаючі зможуть прийти до клубу та помилуватись ним або зробити фото.